Всім привіт! H P двісті п'ятдесят G шість. Будемо на ньому оновлювати BIOS. Але перед оновленням BIOS бажано подивитися, яка зараз встановлена версія BIOS. Для того включаємо ноутбук і заходимо в меню інформації. Заходиться через клавішу еф один. Ще до завантаження системи нажимаєте клавішу еф один. Заходите в ось таке меню інформаційне. Product Name, вся інформація фактично про ноутбук. І тут є BIOS version еф крапка двадцять два. Це найшвидший спосіб, можна, в принципі, ще через еф десять, тобто через сам BIOS зайти. Та сама операція. Так, тут Escape. І зразу попадаємо в теж головне меню BIOS, де є інформація, версія BIOS еф двадцять два. Далі ми BIOS будемо, е, обновляти, оновляти через, е, Windows, тому для цього перезавантажуємо Ctrl-Alt-Del, або просто можна виключити, включити і завантажуюсь вже в систему. Далі заходите на сайт ейч пі крапка ком, розділ підтримка, програмне забезпечення, драйвери. Вибираєте ноутбук. Так. Тут вводите марку вашого ноутбука. Так, двісті п'ятдесят джі шість. І вибираєте з випадаючого списку ноутбук свій. Дивимось вниз. Воно пропонує автоматично визначати програмне забезпечення, нам це не потрібно. Ми вибираємо перший пункт BIOS, мікропрограма системи. Так. І ось тут остання версія. Якщо натиснути плюсик, тут є додатково внизу попередні версії. Якщо так подивитися, то в мене далеко не найновіша версія. Навіть її тут і не бачу. Найближча версія еф тридцять два. Так, добре, спробуємо скачувати останню версію. Так, воно знову пропонує скористатись помічником. Ні, дякую, я завантажу та встановлю вручну. Так, завантажило. Я вже, в принципі, її скачував.
Так. Далі. Accept. Далі, далі. Так, і перед оновленням обов'язково живлення має бути підключене, адаптер живлення. І батарея має бути заряджена хоча б на відсотків двадцять. Так, і з'являється ось таке віконечко програми. І тут я вам зразу скажу про нюанс. Можна зробити апдейт, він не активний. Можна зробити флешку відновлення BIOS і можна скопіювати файл BIOS десь на диск або на флешку іншу. А апдейт недоступний, тому що в мене стоїть стара версія BIOS. І я так зрозумів, що на ось цю найновішу зразу так не можна оновитися. Треба скачати старішу версію, оновитися на неї, тоді вже пробувати на цю. Саме тому якраз і рекомендую перед прошивкою дивитися, яка у вас версія BIOS. Тут нажимаємо Cancel і зараз я запущу інший файл. Вертаємось назад, вибираємо оновлення BIOS. І я вибираю попередню версію, виберу еф тридцять два, тобто найстаршу. Так, ні, дякую. Так, спробуємо тепер запустити її. Так. Далі. Next. Так, і тут вже, бачите, апдейт доступний. Тепер можемо нажати Next.
Так, попередження. Будь ласка, впевніться, що адаптер живлення підключений. Next. May not full update legacy and and flash method. Please create recovery. Пропонує перед тим все ж таки зробити копію BIOS. Я не буду робити копію попереднього BIOS. Ви можете перестрахуватися і зробити. Я не буду робити по тій причині, що в мене є програматор, і як щось я підключуся через програматор і оновлю напряму BIOS. Вам рекомендую зробити. Все ж таки вибрати пункт і створити диск, флешку відновлення. Так, Only Update BIOS. Continue. Воно знову пропонує створити диск відновлення. Можете вставити на цьому етапі флешку і створити диск відновлення. Я вибираю без створення. Next. Next. І пішло оновлення BIOS. Приблизно, напевно, буде хвилини дві, може і п'ять оновлювати. Вентилятори включаються на повну. Це нормально. І зараз має перезавантажитись система. Пішов перезапуск. Я ставлю на паузу. Так, ноутбук виключився. Зараз має включитися сам. Пішла прошивка.
Flash complete. Знов виключився. Так, і знов включився. Вся система пішла на перезавантаження. Я ж хочу зайти, подивитися версію. Та версія еф тридцять два. І кладу на паузу, спробую оновитися до останньої версії.
Так, і все одно на останню версію воно оновити не дозволяє. А по тій простій причині, що в мене зараз версія тридцять два, і я не можу перескочити зразу на сімдесяту версію. Тобто спочатку мені треба оновитися до сорокової, п'ятдесятої, шістдесятої, а тоді вже аж на сімдесяту. Ну, не, не обов'язково я маю оновлятися на еф тридцять п'ять тридцять шість. Я можу це пропустити, але от ось ці версії сорок, п'ятдесят, немає значення, яка там цифра, мушу на них оновитися. Зараз швиденько то зроблю і вже покажу вам точно, чи зможу оновитися до останньої версії. І в кінцевому результаті за п'ятим разом на цьому ноутбуці я оновився до останньої версії BIOS. Не знаю, як ви, а я вважаю, що таке відео заслуговує вподобайки і підписки. Дякую.